Мене звуть Наталія. Сьогодні для вас приготувала свій перший відео майстер-клас. Ми разом зробимо обруч з трояндами з атласних ленточок. Погляньте, яка краса, а головне, його легко зробити самому власноруч. Для цього нам потрібно атласна ленточка п'ять сантиметрів шириною, атласна ленточка два з половиною сантиметри, атласна ленточка вісім міліметрів, обруч одна штука, клей, запальничка, ножниці, клей-пістолет, а також нам потрібен е, кружочок з картонки. Розпочинаємо. У мене вже є е, відрізки з е, атласної ленти п'ять сантиметрів, п'ять на п'ять ми маємо вирізати. Е, для е, листочків треба десять сантиметрів. І починаємо. Беремо відрізок п'ять на п'ять, складаємо пополам і обпалюємо. І виходить у нас така пелюстка. І робимо таких пелюсток сорок дві сорок п'ять штуки. Навпіл. Ось у нас вже є готові. Зараз ми зробимо бутончики. Бутончики ми робимо ось так. Перекладаємо пополам, ще раз пополам і ще раз пополам. Получається у нас ось такий трикутничок. Тримаємо, зрізаємо і опалюємо. Вивертаємо. І виходить таке. Робимо таких три.
А тепер нам треба зробити листочки для троянд. Беремо е, атласну ленточку два з половиною сантиметра, десять сантиметрів е, довжина. Перегинаємо пополам, на лице перегинаємо. Ми робимо це з виворотньої сторони. Відрізаємо і опалюємо, перегинаємо, відкриваємо, вирізаємо і опалюємо краї запальничкою. Маємо ось такий листочок. Ми повинні зробити для цього обруча одинадцять листочків. А також нам треба листочок для бутончика. Беремо два з половиною сантиметра на вісім сантиметрів довжини. Перегинаємо. З лицевої сторони ми це робимо. Обрізаємо. І виходить ось такий листочок для бутончика. Обтянемо ленточкою цей картонку цю. Треба, щоб було шість-шість з половиною сантиметрів довжина ленточка на п'ять з половиною сантиметрів. Кладемо ленточку, беремо гарячий пістолет.
І маємо готовеньке. Відкладаємо в сторону, починаємо збирати нашу троянду. Беремо пелюстку, кладемо клей, ну і з другої сторони перегинаємо, утворюється отако. Беремо ще одну, кладемо зверху, навпроти. Між іншим, так можна і бутончик зробити з двох-трьох пелюсток. Гарненько вирівнюємо. Клеїмо. Ось така у нас формується трояндочка. Ось у нас виходить така трояндочка. У нас буде одна велика, дві менших і один бутончик. І зробимо ще один бутончик з цього, з цих ленточок, що ми робили. Кладемо клей.
Приклеїмо клей, приклеїмо. І тут кладемо клей і приклеїмо. І виходить у нас такий бутончик. Тепер листочки. Кладемо бутончик в цей листочок, кладемо клею. Ось виходить такий бутончик з листочком. Робимо інший бутончик. Приклеїмо листочки до наших квіточок. Починаємо з маленьких квіточок. На одну квіточку чотири листочка. Більше не треба, тому що буде забагато.
А чого ще посуду не помита? Чого тут порядку нема?
Ось у нас вже готово. Тепер нам треба зробити обруч. Беремо наш обруч, беремо ленточку на вісім міліметрів.
Я міряю три довжини обруча. Візьмемо трошки більше. Обпалюємо краї, переділяємо пополам, вирівнюємо кінці, щоб у нас було видно, де серединка. Беремо наш обруч, кладемо капельку клею. І цю серединку кладемо сюди. І починаємо плести. Цю ленточку під низ, цю під ці, під, до цієї під низ. І ось так у нас виходить. Така краса. Обмотаємо також, щоб не гризло вушко. Візьмемо, обмотаємо ще з іншої сторони.
Ось так, щоб нам нічого не гризло ніде. І обруч наш готовий. Тепер починаю збирати обруч. Беремо наш цей кружочок, беремо квіточку і приклеїмо до кружочка. Дивимося, де буде наша квіточка стояти. Ось так. І приклеїмо. Тримаю, щоб воно нам приклеїлося. І починаємо збирати, продовжуємо.
Тепер нам треба це все сховати. Даємо тут клею і кружочком закриваємо. І наш обруч готовий. Якщо вам сподобався майстер-клас, кладемо пальчик вгору, підписуємося до наступних відео. І також можна мене підтримати віртуальною кавою. До побачення!